Вітаю всіх! Давно мене не було, був зайнятий відповідальним проєктом для наших захисників. Тепер я повертаюсь на YouTube. Давайте сьогодні побалакаємо про головні, мабуть, правила для комфортної та ефективної роботи у Fusion. Що б я порадив? Коли у вас вже є готова ідея, і ви знаєте, що ви будете моделювати, малювати, моделювати, ви відкриваєте новий файл у Fusion. Перше, що треба зробити, це його запам'ятати, зберегти. Хай буде тест, тест 1. Тепер, якщо ваша модель складається з декількох деталей, обов'язково створюйте компоненти. Що таке компонент? По-простому компонент – це папка або контейнер, де будуть у вас знаходитись ескізи, геометрія, тіла, можливо, ще якісь інші компоненти. Тобто, по-простому, ви створюєте звичайну папку, як на комп'ютері, і туди ви складаєте, наприклад, ну, не знаю, фотки, якісь файли чи ще щось. Це компонент. Як би я радив створювати компоненти? Дивіться, що тут головне. Отут, де написано тест 1, да, версія 1. До речі, чому треба зберігати новий файл? Трошки назад повернусь. Тому що після збереження уже файла при змінах змінюється версія файла. Тобто ви можете контролювати, де у вас там початок, де у вас яка друга версія, третя версія, і ви можете, якщо потрібно, повернутися на попередню версію. От, тому треба зберігати. І так, компонент. Для того, щоб створити компонент, потрібно натиснути на оцю кнопку. Поки тиснути не будемо. Дивіться, отут, де написано тест 1, це як у комп'ютері корневий каталог. Оцей. Це як диск D.
на якому є папки. На це звертайте увагу. Дивіться, що зараз буде. Тиснемо компонент, хай буде 3 одиниці. Бачите, створилася папка, і отут стоїть точка. Тобто це активний компонент в корневому каталозі. Але якщо у вас декілька деталей, ви клацаєте знову на цю кнопку і називаєте компонент якось там по-іншому, він переходить, він стає як підпапка, папка в папці. Бачите? Чому я про це кажу? Я про це кажу, тому що сам на цьому помилявся. Відміняємо все це. Я рекомендую створювати компонент від основного компоненту правою кнопкою миші. Бачите, дивіться. Ось точка. Тобто цей новий компонент у нас зараз активний. Але правою кнопкою миші новий компонент, хай буде 4. І він не є під папкою. Розумієте? От в цьому, коли ви натискаєте новий компонент, перед тим, як зробити новий компонент, вам потрібно от сюди тицнути, вибрати корневий каталог, а потім тільки створювати новий компонент. <laughs> Ну, я не завжди про це пам'ятаю. Тому я просто роблю правою кнопкою миші сюди і роблю новий компонент. Так, це ми видаляємо, це вроді як вирішили. Давайте тепер намалюємо коробочку з кришкою. Перший компонент це буде коробка. Другий компонент буде кришка. Зараз я перейшов на мову, але ще одне правило. Мабуть, треба було окремо про це сказати. Ну, то я, може, добавлю текстом. Працюйте у Fusion завжди з англійською розкладкою клавіатури.
Так, коробка. Починаємо малювати коробку. Чому ми малюємо коробку? Я вам покажу, навіщо потрібні компоненти. Малюємо коробку, це ви вже знаєте, вибираємо площину. Беремо 100 на 100. Хай буде 100 на 100. Видавлюємо на 85. Зараз це не важливо, тому що я просто хочу показати не те, як моделювати, а те, як працюють компоненти. Тепер інструмент Shell. Скільки зробимо? Давай зробимо 5 мм стінка. 5 мм стінка. Тепер давайте зробимо заокруглення. Можна було б це зразу намалювати, але просто для наглядності це так краще буде. Тепер дивіться, у нас є коробка. Тут стоїть точка, тобто цей компонент активний. Тепер нам потрібно намалювати кришку. Активуємо цей компонент, ставимо вигляд зверху, новий ескіз і вибираємо площину самої коробки. Так. Це інструмент Project. Це супер інструмент, як для мене. Про це ми будемо ще робити одне відео. Так, Finish Sketch. Для того, щоб нам нічого не заважало, ми відключаємо цей компонент, тобто, щоб саму коробку не було видно. Нам треба зробити замок. Ну, хай буде 4 мм. Ой, мінус 4 мм. І нам потрібно зробити ще саму кришку. Виділяємо, виділяємо і піднімаємо, хай буде теж 4 мм. До речі, бачите, зразу заокруглення взяло саму кришка, взяла заокруглення з самої коробки. Це інструмент Project. Це така крута штука, про яку ми будемо довго, довго розмовляти.
Так, тепер дивіться, у вас є два компонента. Один активний, один неактивний. І у вас отака некрасива коробка, напівпрозора. Вам треба активувати основний компонент, тобто кореневу папку, щоб все було видно. Тепер, якщо вибрати коробку, де у нас йдемо в тіла, боді, і ми можемо, ну, додати якісь кольори. Давайте якісь кольори додамо сюди. Хай цей буде у нас жовтий, а цей хай буде у нас, о, хай буде синій. А, це я не те вибрав. Так, ну, може вже і достатньо. Коробка, коробка, кришка. Де у нас кришка? Ось кришка, да? Ось кришка, хай буде кришка у нас. Отак. Воно бере все сразу. Ну, зараз це не важливо. Тепер дивіться. Активуємо все. Дивіться, ще одну штуку зроблю. Отак, щоб було красиво. Тепер дивіться, навіщо потрібні компоненти. Внизу, бачите, ось таймлайн. Таймлайн – це лінія, ну, часова лінія, яка фіксує все, що ви робили. Вообще все. Отвори, заокруглення, всі ваші дії вона фіксує. Зараз тут взяті всі дії, бо ми у основному компоненті. Але коли ви моделюєте і вам потрібно щось підігнати, щось підкрутити, ну, або щось додати чи змінити, і вам потрібно знайти вашу дію, яка відноситься тільки до коробки. Ви активуєте оцей компонент, цей можна відключити. І на таймлайні ви бачите дії, які ви робили от конкретно з коробкою. Давайте подивимося приклад.
Приклад і моя величезна помилка. Ну, в принципі, якби можна все знайти, але якщо ти хочеш щось змінити, це ось бачите, який таймлайн тут. Якщо ти хочеш щось змінити, то, ну, потрібен час, щоб щось знайти. А якщо б я тут робив компоненти, тобто як положено, якби я робив, то мені було б легше тут змінювати і, ну, щось далі моделювати. Ну, отаке коротеньке відео на сьогодні. Будь ласочка, щось прокоментуйте чи понатискайте якісь там лайки, дизлайки, щоб я зрозумів, що тут ще хтось є. Буду дуже вдячний і готую нове відео для вас. Буде інструмент Project і буде те, що я і обіцяв, буде таймлайн. До побачення!